Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Хто дивився моє попереднє відео з шаленого старту, бачив мої переживання з приводу невдалого проєкту, ну, він зараз на такому етапі. Я його розторочила, але хотіла вам показати свій інший тиждень, як я його прожила, що зв'язала в рамках проєкту «Магічний кубик», який організувала Оленка Буганова. І давайте на це подивимося, що в мене було, що в мене сталося, чи сталося, як гадалося. За умовами проєкту я беру на цей тиждень 6 своїх робіт і буду їх вив'язувати за допомогою магічного кубика, який організатор буде кидати раз на тиждень. Перша робота – це шкарпетки для моєї Катрусі. Ось такі ажурні, вона любить в дирочку, ажурненькі, із пряжі Нако Бохо. Одну шкарпетку я зв'язала, а іншу, сподіваюсь, посилю на цьому проєкті. І буде моя Катюша в таких класних шкарпетках. Друга робота – це шкарпетки для Наталки. Високі шкарпетки з сайту Drops. Ось таке у нас має вийти на виході. Дівчата в цьому сезоні полюбляють високі ажурні шкарпетки. Третя робота – це кардиган Катруся. Маю надію його завершити. Дуже мені потрібно, тому що прийшла весна, а моя Катюша цей кардиган чекає ще з осені. Четверта робота – це шкарпетки березня, які я в'яжу в іншому проєкті, але в мене, дівчата, синдром однієї шкарпетки, і в мене таких шкарпеточок поодиноких дуже багато. Не на один магічний кубик. Ще один довгов'яз в моєму в'язальному житті – светер мох. Може, доля так зробить, що я його дов'яжу. Побачимо. І шоста робота – це знову шкарпетки, які я в'язала ще з осені. Ай-яй-яй. Ну, побачимо, чи дойдуть до них руки.
Сьогодні 8 число березня, і кубик нам дав цифри 3 і 5. І це доля для мого светрика мох. Але бачите, де я зупинилася, і не дуже йому це допомогло. Ну, не йде в мене ця робота, дівчата, ніяк, ніяк. Сьогодні у нас 9 число. Вчора нам кубик дав знов цифру 3 і 2. І я вирішила все-таки в'язати цифру 3, це кардиган для Катюші. Ну, не в'язати, а збирати його. Це теж потребує дуже багато часу, мені треба його зібрати і зв'язати оздоблення резинки, планки, гудзики, рукави. Ну, приступаємо до роботи. Сьогодні 10, і вчора нам кубик видав цифри 3 і 4, і знов я працюю над цифрою 3 кардиган.
Сьогодні у нас 11 число, і вчора нам кубик дав дві магічні цифри 1, 1. І доля для Катиних шкарпеток прийшла. Тук-тук-тук. Зараз будемо реалізовувати мрію. Ось що значить доля, дівчата. За один день так легенько я їх закінчила. Настав час для реалізації іншої мрії, для Наталочки, тому що кубик нам вчора видав цифри 2 і 6. Я дуже старалася, дуже. Ну, цілий день, дівчата, я колупала цю шкарпетку, дуже важкувато, але просунулась, просунулась.
Ця шкарпеточка в'яжеться дуже повільненько. Бачите, де мій маркерочок стоїть, я цілий день дзюбала. Дуже незручний і нелогічний візерунок. Постійно треба зі схемою кожну петельку. Я щось ніяк не збагну його логікою, тому так довго. Хотіла <clears throat> вив'язати стопу просто лицевою з психу, але потім передумала, думаю, ладно, буду дзьобати далі.
Сьогодні день тиші, і я сьогодні доробляю всі мої процесики. Завтра вже буду віддавати кардиган. От, зараз вам покажу шкарпеточки. Ось такі, з такою цікавою халявкою.
Ця шкарпеточка в'яжеться дуже повільненько. Бачите, де мій маркерочок стоїть, я цілий день дзюбала.
Дуже незручний і нелогічний візерунок. Постійно треба зі схемою кожну петельку. Я щось ніяк не збагну його логікою, тому так довго. Хотіла <clears throat> вив'язати стопу просто лицевою з психу, але потім передумала, думаю, ладно, буду дзьобати далі. Ну і цей светерочок, светрик в мене просунувся аж щось на таку. Не знаю, щось не можу його закінчити, який зараз начебто нічого виглядає, такий цікавенький. Але він невиразний. Хоча я дуже хотіла спробувати нульовий реглан, чи він мені підійде по будові мого тіла, начебто нічого, але светрик невиразний. І я собі думаю, може, якусь цікаву спідничку до нього купити, якісь жовті ось такі кеди. Якийсь лук треба придумати, може тоді буде все добре. І ще одна штука, дівчата, те, що він колиться. Це твід, і він колиться. В моїй родині таке можу носити тільки я. Та навіть нікому
Не подаруєш. Він зараз сірий, але він зелений. І зелений він красиво зелений. Ось такі справи.
Вам всім дякую за увагу. До нових стартів, до нових проєктів. І все буде добре. До зустрічі! Ставте, будь ласка, вподобайки і підписуйтесь на канал.